Вікенд нової української музики.
Не так давно у співака Захара Бо я побачила відео, на якому співала тендітна чарівна дівчина. Тепер ця дівчина видала вже п'ятий сольний сингл, підписала контракт із Помітні і презентує свою новинку в студії Радіо Промінь у вікенді нової музики. Зустрічайте, співачка Я Тоня. Привіт!
Привіт.
Дуже раді тебе бачити тут. Дякую, що завітала до нас. Ти в нас вперше.
Так.
Так приємно з тобою познайомитись нарешті.
Мені теж це дуже взаємно. Дуже рада бачити вас. Дуже приємно, що ви мене запросили. І рада знайомству. Рада <laughs> бути тою, кого чують зараз стільки слухачів Радіо Промінь.
Ти сьогодні в нашому шоу презентуєш пісню, яка називається «Ким я стану». І це вже п'ятий твій реліз.
Так.
От що він означає для тебе особисто?
Ця пісня, в першу чергу, це мій діалог з собою, мій внутрішній діалог, тому що дуже багато ситуацій мого життя впливають на розвиток моєї особистості, і я розумію, що це все будує з мене когось. І я собі задаю це питання так періодично, <laughs> раз на якийсь період життя, і даю собі відповідь на нього, ким я є зараз, що на мене вплинуло. Там, війна, наприклад, дуже вплинула на мене особисто. Я почала просто дуже цінувати життя і особливо цінувати і дякувати тим, хто мене захищає. Там втрата людини, дуже для мене рідної, вона поставила сім'ю на перше місце. Я з сім'єю зараз проводжу дуже багато часу. А, наприклад, там ще <laughs> там, розбите серце теж дуже сильно повпливало на те, ким я зараз є. І періодично я собі ставлю це питання, відповідаю на нього, і в цей раз я відповіла на це питання піснею. Ось тому вийшла ця пісня.
Я Тоня. Так могла б себе назвати Тоня Матвієнко або будь-яка інша Тоня. От чому ти обрала для себе саме цей псевдонім?
Він зі мною ніби весь час був. І спочатку там я була Тоня Сова, тому що мене так назвала моя подруга, там ми з нею вночі переписувались, вона весь час говорила про те, що я сова, бо я вночі не сплю, і я їй пишу повідомлення. А потім я вирішила, ну, я просто Тоня. Коли я з людьми знайомлюсь, я кажу, я Тоня.
І я так само хочу знайомити зі своїм слухачем. І це от моє ім'я, Я Тоня, і те, про що я хочу розказати, ким я стану, до прикладу, чи Я Тоня, так звучить мій спокій.
Це назва твоїх пісень.
Так, це назва моїх пісень.
От що тобі потрібно зробити, щоб Я Тоня впізнавали всі, щоб ніхто не питав, яка Тоня? Тобто, от щоб всі одразу розуміли, про кого йдеться, коли звучить Я Тоня.
Я думаю, я маю вплинути на українську культуру в гарному розумінні. Я маю бути однією такою маленькою піщинкою, яка в гарному такому симбіозі вплине на українську культуру, на її розвиток, тому що нам є куди рости, і дуже хочеться, щоб цей ріст був дуже свідомим, щоб в нас була музика свідома, щоб вона була розумна, щоб її не можна було просто слухати і танцювати, тому що тебе качає. Щоб цю пісню можна було відкрити і без музики, і просто її прочитати, і тобі так само би серце твоє <laughs> качало, йокнуло і відгукнулося щось би.
Качало.
Тому що зараз я дуже рада, як розвивається українська музика, як розвивається культура, але є й багато музики от попсової, яка дуже швидко написана, необдумано, дуже таких простих рим. І я своєю музикою якраз хочу показати те, що можна писати більш усвідомлено, поп-музику можна писати більш усвідомлено, і вона так само може звучати всюди, і вона так само може качати. Але, попри це все, ти ще й можеш подумати над нею. Я думаю, в українській музиці ось це буде її таке відкриття гарне.
Ти тільки нещодавно розпочала свою творчу кар'єру. А чому ти вирішила розпочати саме зі співпраці з лейблом одразу? Тобто, чи не варто було б почати як інді-артист, щоб зрозуміти, куди рухатися, щоб пошукати своє звучання? От чому одразу на лейбл?
Взагалі, це настільки було спонтанне моє рішення, але воно дуже чудесне. Я ні разу про нього поки не пожаліла. Взагалі, як я потрапила на лейбл, в мене є друг, репер Отой. Ми з ним дружимо вже багато років. І коли я дала послухати йому свої пісні, йому все дуже сподобалось, і він весь час говорив: давай до нас на помітні. А я <laughs> трішки не вірила в себе, я не вірила в те, що може взяти лейбл починаючого артиста до себе в команду.
І коли вже я познайомилась з Іриною Горовою, і вона сказала, що справді трек класний, їй подобається. І в мене був день народження 10 лютого, і Слави в цей день був сольний концерт в Атласі в Києві. І, ну, звісно, що я свій день народження буду святкувати на сольному концерті свого друга. Я прийшла туди, і в кінці концерту він мене привітав зі сцени і попросив, щоб я вийшла заспівати свою пісню. Він знайшов мінус, він написав до мого саунд-продюсера, він все сам організував. Я просто була в шоці, я заспівала цю пісню, і вона дуже сподобалась людям, в першу чергу слухачам, які потім прийшли до мене в мій інстаграм-профіль, і в мене було дуже багато повідомлень про те, що їм подобається моя музика. І тоді вже ми почали спілкуватися з лейблом, і ми вирішили спробувати попрацювати разом. Але мені помітні подобаються не тим, що вони можуть мені якось допомогти. Мені подобаються вони тим, що вони мене і мою музику приймають такою, яка вона є. Це не той лейбл, який буде диктувати свої умови і який скаже, це залетить, а це не залетить. Це той лейбл, який приймає твій трек і разом з тобою думає, як достукатись до слухача. І дуже підтримує. Я вдячна всій команді. Це, мабуть, ось цей рік, цей період зараз мого життя, це один з найцікавіших періодів, тому що я знайомлюся з величезною кількістю дуже цікавих людей, і я бачу, як вони на мене впливають. Думаю, наступна пісня «Ким я стану» буде дуже цікава.
Насправді так. Слухай, просто зараз для наших радіослухачів створімо пісню, створімо наш номер для того, щоб всі точно запам'ятали, хто така Я Тоня.
Давай. <laughs>
Зустрічайте в ефірі вікенду нової музики Ксенія Івась та Я Тоня. Ти знаєш субтони, Я Тоня, Я Тоня, ти знаєш тритони, Я Тоня, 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 ти знаєш,
Як знайти рими твоїх слів, найважливіше, щоб не були прості. Як звучить мій спокій, як це коли ти поряд. Стільки нових ідей творити я не перестану. Питання залишилось: ким я стану,
ким я стану,
ким я стану,
ким, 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 ким я стану.
ким я стану.
Ким я стану? Питання залишилось. Ким я стану?
Я Тоня! В ефірі «Вікенду нової музики». Це було просто розкішно. Я тобі дякую.
Дякую.
Ти супер.
Дякую, мені дуже сподобалось. Дякую, що запросили. Бажаю всім слухачам Радіо Промінь дуже сонячного і гарного дня. От він сьогодні такий гарний. Нехай ваш настрій теж буде такий.
Не скажеш краще. Я Тоня у «Вікенді нової музики».
Привіт, я Тоня. Дякую, що подивились розмову з прем'єри пісні «Ким я стану». Ставте вподобайку, залишайте коментар, підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь, поширюйте українськомовний контент.